Всю ніч тероризувала Україну шахедами. Чи всі ворожі цілі вдалося знищити, чи є влучання, дізнаємося від начальника управління комунікації повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Він з нами наживо. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в українському небі?
Ну, про оперативну ситуацію можна дізнатися з наших соціальних мереж, це Viber, Telegram чи WhatsApp, де цілодобово офіцери інформують щодо повітряних загроз. Звичайно, нікуди не зникли носії кабів. Сумщина, особливо цей регіон, страждає сьогодні від ударів противника. Керовані авіабомби – це вже великий головний біль для нас, звичайно, але протидія певна проводиться, але літаки фактично цілодобово атакують різні регіони, не зокрема саме Сумську область. Ну а так, як ви бачили по наших ранкових зведеннях, сьогоднішнє зведення теж не виключення, понад 100 безпілотників, а саме 108 БПЛА ударних та дронів-імітаторів в загальному. Із них вдалося знищити вогневими засобами 35, ще 58 безпілотників були марковані як локаційно втрачені, ймовірно, під впливом РЕБ чи інші обставини, які зазвичай трапляються, ну, із цими безпілотниками. Це може бути відпрацьоване паливо, може бути якісь фізичні перешкоди в них на шляху, але зрештою вони не досягають своїх цілей, можна їх теж записувати в актив як такі, що не принесли шкоди людям. Тому загальна цифра у нас <clears throat> 93 безпілотники, які не досягли цілей, і, на жаль, є, власне, і ураження. Різні регіони, зокрема Донеччина сьогодні була атакована великою кількістю БПЛА, а також Дніпропетровщина, Житомирщина.
Пане Юрію, росіяни повідомили, що вдосконалили шахеди. А як саме, що про це відомо?
Вдосконалення шахедів, воно триває, в принципі, не перший рік. Те, що він візуально змінився, це зрозуміло, так, навіть колір його змінюється, змінюється його система його наведення. Ми бачимо постійно, що ворог намагається удосконалити ті компоненти внутрішні, які дозволяють долати наші системи РЕБ. Тому що РЕБ, як ви бачите, доволі таки активно застосовується. Ну, не лише РЕБ, сьогодні усі сили оборони намагаються працювати максимально ефективно і максимально раціонально по шахедах. Зрозуміло, що на таку величезну кількість БПЛА, яку запускає противник щоночі, ракет, ну, власне, не вистачить, це зрозуміло, тому залучаються як мобільні вогневі групи, системи РЕБ, уже сили безпілотних систем активно долучаються до відбиття атак дронових саме, ну, також авіація, ну і протиповітряна оборона сухопутних військ. Противник допрацьовує власну систему наведення, допрацьовує інші речі, які дозволяють шахедам долати, власне, на тих чи інших напрямках системи протиповітряної оборони завдяки також і тактичним прийомам, які застосовує противник. Це одночасно велика група ворожих ударних безпілотників з великої висоти атакує одне місто чи один об'єкт. Власне, таку велику кількість, зрозуміло, що уразити не вдасться, тому от при таких атаках відсоток збиття, звісно, буде менший. Але, як бачите по статистиці, зрештою, вона також не є малою, має на увазі позитив, статистика збиття. Сьогодні маємо, власне, 93 безпілотники із 108, які не досягли своїх цілей.
Пане Юрію, буквально 30 секунд ще маємо. Ви часто згадуєте дрони-імітатори. А скажіть, будь ласка, яку головну функцію вони виконують?
<clears throat> Дрони-імітатори, ну, власне, в самій назві закладено, так, вони імітують шахед. Одразу дізнатися, що це летить шахед чи дрон-імітатор, неможливо, та вже пізніше або по звуку, або візуально визначається, що це за повітряна ціль. Їхня мета – виснаження нашої протиповітряної оборони, ускладнення повітряної обстановки. Ну, якщо летить там 30 БПЛА чи летить 130 БПЛА, ну, допустимо, так, були і такі випадки, що імітаторів було більше, то тоді на них всіх треба реагувати силам оборони і, відповідно, відпрацьовувати по них. Тому вони не є просто імітаторами такими. Тут теж здається, що вони безпечні. Ні, на цих дронах теж знаходили вибухівку невеликого заряду, нехай, але вони несуть теж серйозну небезпеку, саме тому постійно попереджають і ДСНС, і хто знаходять на землі ці дрони, що в жодному разі торкатися їх не потрібно, тому що вони можуть нести загрозу життю та здоров'ю громадян.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України.
Дякую.
Ну а тепер про атаку на цивільні міста, м'ясні штурми та загрозу для F-16, на яких напрямках росіяни атакують, та чи дійсно окупанти зробили технологічний прорив у модернізації ударних БПЛА. Про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Вітаємо вас, пане Ігоре, слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю вас.
Доброго ранку. Ну що ж, давайте згадаємо, що в ніч проти неділі росіяни здійснили таку наймасштабнішу атаку, кажуть, у повітряних силах безпілотниками за весь час повномасштабної війни. Там наводять статистику майже 300 дронів, які масово атакували Україну. А зараз у ЗМІ дуже активно шириться інформація про те, що росіяни атакують шахедами нового типу на основі штучного інтелекту. Чи відомо, які саме технічні вдосконалення були виявлені от в цих нових версіях російських шахедів? Що там такого нового, що може бути особливо небезпечно?
Дійсно, ворог працює постійно над удосконаленням своєї озброєння техніки. І в даному випадку це робота над безпілотними апаратами різних типів. Розмова йде про ударні безпілотні апарати, які вони накопичили і застосували от біля 3 сотень по всій Україні. Причому з точки зору застосування тактики цих безпілотних ударних апаратів ворога, значить, вони концентрувалися на декількох регіонах наших оборонних, ну, наприклад, навколо Василькова, там і ряд інших, де були декілька десятків сконцентровано літальних апаратів, а крім того, і там по невеличкій кількості по всій території України, щоб здійснювати, крім такого бойового, ще морально-психологічний тиск. Відносно удосконалення, модернізації, треба сказати, що вони додали такі характеристики, покращили, як підняли висоту застосування від 3 кілометрів і більше. Це дає їм спроможності знижувати ефективність впливу наших мобільних груп, у яких досить велика ще кількість стрілецької зброї на озброєння, ну і зенітних, наприклад, кулеметів, і на висоті 3000, якщо хтось хоче поекспериментувати, ну, намагайтесь, там літають птахи, літають, ну, раніше можна було це перевіряти на літаках пасажирських, але так чи інакше дуже важко візуально виявити цю ціль і знищувати. І тому, на жаль, це понижує ефективність дій. Крім того, вони збільшили швидкість цих літальних апаратів. А це приводить до того, що, наприклад, в зоні дії той же мобільної групи, час, коли вони розрахунки, обслуги мобільної групи можуть виявити літальний апарат ворога, час, коли вони можуть вплинути на нього, знищувати чи пошкоджувати, він зменшується. І з усіма, так сказати, наслідками в такого роду діях. Крім того, вони збільшили потужність бойової частини. Тобто ми пам'ятаємо, раніше в шахедах було десь 50 кілограмів, потім вони там збільшують 70, 75, тобто по потужності от таким чином.
Угу.
І по сукупності це приводить до того, що ефективність наших засобів зменшується.
Звичайно.
Крім того, оскільки ви говорили про штучний інтелект, він проявляється у тому, що програми, які реалізуються в цих ворожих шахедах, дозволяють на кінцевому етапі застосовувати якби переход до автоматичного супроводження і наведення. Тобто кінцевий етап наведення шахеда на ціль, чи він, чи, наприклад, наших винищувачів літальних апаратів досить складний для оператора. І якщо є можливість, що десь на метрів 200, ну, декілька сотень метрів переходити з урахуванням так званого штучного інтелекту на таке супроводження, то далі засоби радіоелектронної боротьби вже не впливають.
Угу.
Тобто не потрібна оптика волокна, але на цьому він переходить на автоматичне супроводження і доведення до цілі.
Угу.
Це теж підвищує ефективність. І тому по сукупності ми бачимо, що от такого роду удосконалення приводить до того, що знижується ефективність дії засобів протиповітряної оборони Сил оборони України.
Угу.
Але це не означає, що з боку наших відповідних підрозділів, науковців, виробників не проводиться робота щодо удосконалення засобів протиповітряної і протиракетної оборони.
Схоже нас.
Навпаки, цей процес іде, і в вашому
Пане Ігоре, я хотів, до речі, про це запитати. Я перепрошую. Я розумію, що нас, мабуть, чекають не дуже спокійні ночі, але вперше в історії дрони-перехоплювачі знешкодили ударні БПЛА ворога саме у такий спосіб. Минулої ночі ліквідували понад 100 російських шахедів, повідомляють сили безпілотних систем. Тобто, я так розумію, що щось схоже або те саме, що ми бачили щойно в сюжеті, ті дрони наші, які підіймаються на висоту до 5000 кілометрів, це і є та антизброя проти російських шахедів, так?
відповідь.
Можете щось про неї?
Це відповідь.
М?
Відповідь це технічна з нашого боку.
Да. А можете розповісти щось про них? Є якісь уже дані технічні, можливо, що вони можуть робити?
Так, дивіться, тут теж за декілька напрямів йде розвиток цього. Ви бачите, дуже добре, що показали, не сказали не тільки про там кількість збільшення ворожих дронів, їх ефективність в чомусь, над якою вони працюють, а саме протидію. Ну, на жаль, поки ще це в стадії тестування, і про це теж об'єктивно треба висвітлювати ситуацію, ви сказали в інформації, але дуже важливо, бо не нова ідея. У нас, значить, дрони-винищувачі застосовуються, ну, деякий час, можливо, з рік. І починали з того, що діяти по їх ворожим дронам-розвідникам. І якщо комусь там цікаво, можуть в інтернеті подивитися, як наші винищувачі доганяли і чуть ли не сідали на ці дрони-розвідувальні, ну і знищували їх. От. Більше того, в цьому напрямку є не це ж дії тоді, як дрони камікадзе. А тепер приходять, от бачите, дуже цікавий такий епізод, а тепер переходять до того, що не тільки камікадзе, тобто це ж підрив і самого нашого дрона, а вплив на дистанції, значить, на нього, тобто він впливає як винищувач, ну, такий пілотований, тобто літак, да, пілотований, підходить, виявляє, захоплює, застосовує зброю і йде на інше коло, дозаряджається, наприклад, і діє далі. От такого роду розвиток, це дуже важливо. Крім того, опрацьовують питання засобів радіоелектронного подавлення на такого роду дрони, це теж треба мати на увазі, тобто по сукупності йде розвиток, який дозволяє відповідним чином, значить, діяти і розвивати дрони-винищувачі. Питання у тому, що це треба масштабувати і нарощувати зусилля на цьому напряму, тобто протистояти. Крім того, є дрони такі системи по знищенню тих же шахедів, ударних безпілотних апаратів, над якими працюють напрями, це такі дешеві невеличкі ракети, які після там захоплення, наприклад, землі, чи ваш епізод, це який інформаційно показували, в повітрі, тобто захоплення ворожого дрона як з цілі, чи з землі безпосередньо, чи вже в повітрі такою ракетою, яка вона дешева, проста, наводиться і приводить до знищення. Тобто є напрями і питання розвитку наших тепер уже з нашого боку дронів-винищувачів чи ракет-винищувачів, які приводять до ефективної боротьби з ударними розвідними різних типів дронів ворога.
Пане Ігоре, ну не можу не спитати, тому що вчора ширилася інформація медіа, що Росія планувала запустити міжконтинентальну балістичну ракету РС-24 комплексу «Ярс», і що нібито вона була оснащена навчальним боєприпасом. Ну, по-перше, що таке навчальний боєприпас і чим цей «Ярс» відрізняється від «Орешника», так званого, якщо можна коротко.
Значить, ті інше, це якби модернізація міжконтинентальних ракет Різних комплексів ракет російських, які має місце. І взагалі мета зводиться до морально-психологічного тиска на керівництво держав європейських, це треба розуміти. Тобто це тут такий воєнно-морально-психологічний вплив на керівництво, на того ж Трампа ми бачимо, яким чином і що на нього впливає, інших керівників європейських держав, які щодо загрози застосування поки в учбовому варіанті, це значить бойова частина не ядерна, і взагалі попередні, коли проводили іспит, там відсутня будь-яка бойова частина, тобто звичайного речовини даже не було в зв'язку тому, що там дуже високі швидкості, дуже високі температури, бачили більше ефект такий зовнішній, який вони показували, це перше застосування там по Дніпру, а друге було невдале.
Угу.
До речі, по Ярсу попередні три, скажімо, іспити цього комплексу і цієї ракети, підкреслюю, там з 22-го року вони три робили спроби, вони всі були невдалі.
Угу.
Тому для того, щоб здійснити 1000, тобто Ярс це там до 10 тисяч кілометрів, і якщо по ядерному варіанту по 150 кілотон, то може бути до значить, 6 бойових частин складати, а якщо 300-500 кілотон, то там, ну, 2-4.
Ага.
Але це ядерне спорядження. Ми знаємо, що ще раз при тому, що товариш Сі приймав участь там в цьому параді і так далі, і було в черговий раз підтверджено, що в бік ядерної навіть з боку Російської Федерації не було тиску.
Угу.
І тому вони так подають іспити, діють тиск, але не говорять про ядерний варіант.
Угу. Угу.
Угу.
Бо товариш Сі ж зверху сказав, і треба якось дотримуватися такого роду підходів.
Ну так.
Але щось треба проявляти і якось треба тиснути, особливо на американців і на Трампа, бо у них там така велика слабина.
Так. Пограти м'язами. Угу.
Так.
Пограти м'язами на публіку.
І це саме відбувається. Орешник – це такий компонент на середній радіус дії, тобто 5,5 до 5,5 тисяч по дальності, можуть бути
Угу.
А це й 10.
там до 4 складів бойових частин в цьому. Но стан зараз от такого експериментального, як по Орешнику, так і по Ярсу останній версії, Ярс С, наприклад.
Угу.
Більше, і ще раз кажу, пропагандистського, чим по суті.
Почули. Почули. Дякуємо вам дуже. Дякуємо за детальні роз'яснення. З нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Ще раз дякуємо.